Добрий день, маленькі діти! Дуже радий вас зустріти. Я веселий Афлатун, розумник і балакун. Прилетів до вас з планети на космічній на ракеті, щоб із вами привітатись і про все, про все дізнатись. Сьогодні знову прийшли у садок. Як тут багато щасливих діток! Чому ви веселі, розумні, щасливі? Мені, іноземцю, скоріш пояснили б. Ми хоч і маленькі, та маєм права. В садочок ходити і в школі навчатись, і рідної мови своєї не цуратись. Хоч ми й маленькі, все можем спитати, дорослі повинні нам відповідати. Якщо захворієш, тебе полікують. Голодним не будеш, тебе нагодують. Маленька дитина не може працювати, але має право відпочивати. Кожна дитина має бути щаслива і поруч із нею дбайлива родина. На стражі дитини закон наш стоїть і кожну дитину від зла захистить. Секрету немає, бо ми, українці, живемо усі в правовому суспільстві. І кожна людина, і кожна дитина має права, і вони є незмінні.